Змагання за звання найкращого шахіста міста нарешті завершено. двадцять четвертого грудня відбувся останній тур чемпіонату міста з класичних шахів двадцять двадцять два серед прилучан.
Сьогодні в нас закінчується чемпіонат міста Прилуки. Тут цей турнір розпочався близько двох місяців тому, ще в кінці жовтня, тривав кожну суботу. І от сьогодні ми очікуємо вже результати, і після останнього туру буде нагородження переможця і призерів турніру.
Турнір проводився у різновіковому форматі. Наймолодшим з дев'яти учасників по дев'ять та десять років. Один з них – десятирічний Єгор Дяченко. В інтелектуальному спорті вже три роки.
Я почав грати в шахи, тому що мені це дуже сподобалось, це дуже допомагає для, для школи, для математики.
На турнір хлопець потрапив за запрошенням організаторів Прилуцької шахової федерації. Зізнається.
Я трохи переживав, тому що знав, що тут найслабші суперники і досвідченіші за мене.
Старші гравці мають за плечима роки чи навіть десятиліття досвіду. Микола Пічкуренко грає в шахи ще з початкових класів. Сором'язливо ділиться. Інтелектуальний вид спорту завжди вабив.
В шахах, ось якщо порівняти з шашками, шашки я... Шахи все-таки мудріше, як кажуть, це гра мудрих.
Наймудрішому та найстаршому шахісту за кілька днів виповниться вісімдесят чотири роки. З п'ятнадцяти Борис Ненастєв не розлучається з гральною дошкою. Він радо відвідує всі можливі баталії навіть у такому поважному віці. Для нього головне лише одне.
Саме головне, щоб комусь мат дати. В шахах головне участие. Саме головне, не виграш, а участие.
Про перемогу не говорить, адже в таких поважних літах йому вже гріє душу інше.
Слава Богу, що діткам тепер є де пограти в шахмати, от, і що вони рівень свій піднімуть, бо так воно, якщо нема клубу, так без клубу рівня воно не підніме. Воно не стане ні Ласкером, ні Фішером, розумієте? А треба досягнути тих вершин, які досягнули Ласкер, Фішер і, і остальні, Ботвінник і так, і так далі, розумієте? А дякуючи тому, що у нас створився клуб цей, і не один, і другий є клуб, і там для діток ще є клуб. Ну, слава Богу, слава Богу, бо тому що дітки тепер мають де піднімати своє.
Молодь активно підіймає свій рівень майстерності. Це неабияк тішить старших колег та очільника Прилуцької шахової федерації Володимира Вегеру.
Зібралися такі от, якби, ну, сильні шахісти, Дуже радує молодь. Дяченко дуже радує, що хорошо йде. От, Федорченко дуже радує.
Загалом до гри долучилися чотири юнаки. Ні один з них не зміг обіграти досвідченіших суперників та зайняти одне з трьох призових місць. Проте часу сумувати не було. Призи очікували на більшість.
Вони будуть нагороджені медалями і грамотами від відділу молоді і спорту, а також від федерації будуть грошові призи. Перше – це півтори тисячі гривень, друге – тисяча гривень, третє – сімсот гривень. І ми нагороджуємо четверте, п'яте місце – це п'ятсот і триста гривень. П'ять учасників, навіть більше половини нагороджується цими, ну, такими грошовими призами.
Такі нагороди мають заохотити юних шахістів брати участь у майбутніх турнірах і покращити свої навички, адже в цей час особливо потрібно займатися тим, чим любиш.
В першу чергу для того, щоб якось відволікати людей від тої біди, що в нас в даний час є. От, це, мабуть, так. От, в другу чергу, щоб люди не втрачали свої професійні, ну, здібності, щоб вони все одно могли з кимось там грати, з кимось там спілкуватися. І це в першу чергу.